Всім привітики! Доброго вечора. Зранку була писала відео про цей майнер з T R X, вісім T R X, і з якого вивела два T R X, поповнила на п'ять T R X. Зараз я зайшла тут в кабінет і от хочу вам показати е, вилучення. Дивіться, зараз обновлюю. Ось тут оновилися вже ліміти, в них, походу, з часом є різниця з нами, через що вже зараз ось, да, без двадцяти десяти я, в мене знов я можу вивести два T R X, це якщо би нікого я не звала, наприклад. Але так як у мене вже є команда, у мене є ще промо цей рахунок, який я зараз знов таки переведу. О, дивіться, промо-рахунок – це дохід від команди, який можна або перевести на е, оцей основний рахунок, або зразу на вивід. Ну, я якби зразу хочу його на вивід, через що ставлю адресу свого кошелька, кошелька T R X, і ось тут пишу ліміт зняття, бачите, в мене тобто доступно двадцять чотири сорок три. Тобто отут я зразу і пишу двадцять чотири, ну, без копійок, воно тут копійок не пише. І сюди зараз вводжу свій код безпеки. Так, ввела я код безпеки і ставлю двадцять чотири T R X зараз на вивід. І зараз побачимо, чи прийдуть. Допишу в відео, як прийдуть, вже допишу це відео. Підтверджую. Ну що ж, пройшло буквально декілька хвилин, і мені зарахувалися оці двадцять чотири T R X. Ось вони. Зараховано успішно двадцять восьмого числа в двадцять один сорок три. Що можу сказати? Що я вже відбила свій вклад в, в принципі, в п'ять разів, да? Грубо говоря, тому що ось моя історія за сьогоднішній день. п'ять T R X я поповнила, два T R X я зразу вивела, і ще плюс зараз двадцять чотири T R X я вивела. Е, пробуйте, поки платить, забираємо своє.